Вітаю, шановні глядачі! Під час своєї сьогоднішньої прес-конференції в Талліні президент Сполучених Штатів Барак Обама підкреслив, що світ прийшов до абсолютно нової ситуації. Ця ситуація обумовлена російською агресією проти України. Адже не можна не помічати, що після того, як Росія вже не приховуючи почала своє вторгнення в Україну, ми живемо в новому світі. Росія більше не приховує своїх військовослужбовців, не намагається видати їх за найманців і диверсантів так званих народних республік. А таким чином це справжня неприхована агресія проти суверенної держави. І тут виникає питання, воно логічне, воно не може не виникнути. Чому те, що вчора застосовувалося проти Грузії, а сьогодні застосовується проти України, не може завтра бути застосовано, ну, скажімо, проти Естонії, Латвії і Литви, з президентами яких зустрічався Барак Обама? Чому це не може бути застосовано проти союзників Росії, Білорусі і Казахстану, у історичній державності якої сумніваються і президент Володимир Путін, і інші представники російської політичної тусовки? Чому це не може бути застосовано проти інших країн, які Росія оголосить своєю зоною інтересів чи зоною впливу? Можна відповісти, що не варто порівнювати можливості путінської Росії і гітлерівського рейху з ресурсної точки зору. Росія сьогодні бідна сировинна країна, яка поступається своїми можливостями і Сполученим Штатам, і європейським країнам. Так, але у Кремля є те, чого не було у Гітлера – ядерна зброя. І не випадково представники російського політичного керівництва навіть не приховують готовності застосувати цю зброю в разі, якщо щось буде загрожувати інтересам Москви. Це досить серйозний виклик. Виклик для усього міжнародного співтовариства. Те, що вчора могло здаватися російсько-українським конфліктом, переросло сьогодні у реальну боротьбу Російської Федерації із миром у нашому світі, із всіма цивілізаційними досягненнями кінця двадцятого сторіччя, із намаганням перетворити двадцять перше сторіччя на часи феодальної диктатури і влади сили. І від того, як цивілізований світ має відповісти на цей виклик, залежить не тільки наша доля, залежить і його доля. Так, в результаті російської агресії можуть загинути десятки тисяч людей. Не тільки українців, але й громадян Російської Федерації, тих, яких агресор буде застосовувати як гарматне м'ясо для задовільнення амбіцій Володимира Путіна. Однак цим справа може не закінчитися. Російська армада може піти туди, де вона буде вважати себе безкарною. До Казахстану, до Балтійських країн, до Фінляндії.
І це треба тверезо усвідомлювати. А тому тільки чітка і чесна позиція світового співтовариства, Заходу, НАТО, Сполучених Штатів може зупинити агресора на першому етапі його діяльності. Вони вже відчули смак крові, але ще бояться цього смаку. Хай щастить!